Якщо ви так само, як і я, любите гострі детективи, трилери, любите, коли книжка тримає в напрузі, не відпускає, то, гадаю, сьогоднішня добірка творів, про які я буду розповідати, вам має сподобатися, і ви таки прочитаєте ці книжки. Отож, вітаю, з вами Наталія Чайковська, українська письменниця, і вирішила сьогодні записати відео про книжки, які певною мірою мене і здивували фіналом, власне, які тримали в напрузі, які я до дрібниць пам'ятаю просто навіть після того, коли я вже прочитала, і після тих книжок перечитала ще багато, але ці мені такі от запали, запали в серце, і я дуже добре пам'ятаю, власне, про що йдеться в цих книжках. Отож, перша – це книжка «Пасажир» автора Патріка Сенекаля. Вона вийшла у серії «Кримінальний роман» у видавництві Анетти Антоненко. І ця книжка, з якою я носилася після прочитання, вона дуже маленька, невелика і, по-моєму, якщо не помиляюся, за вечір прочитала. І питання в тому, що після прочитання я була під такими враженнями, що носилася з цією книжкою, її, зрештою, таки прочитав і мій чоловік, і моя донька, і е, мені потрібно було її просто з кимось обговорити. Хоча, зрештою, я таки бачила відгуки багатьох блогерів, котрі розповідали, що вони наперед здогадалися, чим закінчиться книжка, і вони не були здивовані. Я не з тих. Я здивована, я не здогадалася, щоправда, я дуже рідко здогадуюся, там, хто зловмисник в якомусь трилері чи детективі, але мова не про це. Я кайфую від самого, власне, написання, від процесу читання. І читаючи «Пасажира», я насправді кайфувала, тому що на сторінках ми бачимо таку якусь інтригу і напругу, напругу, яка постійно і постійно зростає, і певною мірою ми вже розуміємо, що якісь факти від нас ковзають, і ми не можемо вхопити їх, аби скласти якусь от цілісну загалом картину. Зрештою, так, у фіналі вже все стає на свої місця, і ми це розуміємо, але в процесі ем, насправді е, я губилася, я губилася, мені було насправді дуже цікаво, що це таке відбувається. Ми бачимо молодого чоловіка Етьєна, який працює викладачем, який їздить е, певний період часу, йому потрібно витратити, аби дістатися з дому до місця роботи. Він їде, слухає радіо, аби не думати про розлучення, яке нещодавно пережив. І дуже часто на дорозі він натрапляє на одного і того самого попутчика, який ловить машини, стоїть автостопом, хоче їхати. І зрештою такий Етьєн вирішує, чому б його Не підвести. Коли е, таки той молодий чоловік сідає в машину до Етьєна і е, вони починають розмовляти, зав'язується якась розмова, і Етьєн починає розуміти, що е, цей молодий чоловік якимсь чином знає про е, якісь моменти, про які він не мав би знати. Він знає про е, якісь спогади з Етьєнового дитинства, хоча сам Етьєн не пам'ятає достеменно свого дитинства, оскільки в нього свого роду як амнезія, для нього ці роки певною мірою стерті. І от одного дня події починають настільки по максимуму закручуватися, настільки Етьєн уже ем, просто, ем, як, знаєте, ніби як потрапив в болото, яке його засмоктує, засмоктує і засмоктує, і він не розуміє, який вихід з того. Він розуміє, що через того пасажира, молодого чоловіка, якого він підвозив, він втрапив в халепи, він уже задіяний в якихось злочинах, він не розуміє, як з того всього вибратися, і потім бах, і фінал. Я не чекала, насправді я не чекала. Хоча мій чоловік, коли прочитав, сказав, я здогадувався, але то таке, можу і можу вірити, можу і не вірити, чи здогадувався. Принаймні я, я не чекала, і коли я дійшла до того моменту, коли уже е, автор розкриває усі карти перед нами, і коли я е, почала розуміти взагалі, що це відбувалося на всіх тих сторінках, е, я верталася до певних моментів, аби перечитати і зрозуміти, скласти для себе в голові ту картину, якусь цілісну принаймні, аби осягнути взагалі, що це там відбулося. Книжка для мене вибухова, вона для мене є свого роду як таким ем, прикладом того, які мають бути такі напружені, гострі трилери. Отож, Патрік Сенекаль, «Пасажир». Беріть на замітку. Друга книжка, яка е, уже не, не маленька, але яку я прочитала просто з величезним задоволенням. Після цієї книжки автор став у мене в топі. Далі я тепер е, шалено читаю решту його книжок, тож мова піде у нас також про е, роман Ю Несбьо «Королівство». Е, це свого роду як кримінальний роман, детективна історія, як трилер. Я не знаю, хто як це характеризує. Для мене це така драма життя. Драма гостра, колоритна, місцями колоритна, здебільшого таки похмура. І те, як автор показує мотивацію головних героїв в тому, що вони роблять. А вони по факту не роблять нічого хорошого. Показує те, який їхній внутрішній світ і те, що взагалі рухає людьми в якихось кризових ситуаціях. І для мене ця гострота і цей психологізм в цьому творі просто досягли піку. Ми з перших сторінок знайомимося з головним героєм Рой, який живе таким собі свого роду тихим життям. У нього є Карл, і вони, у нього є брат Карл, і вони обидва наче б і спілкуються, але є якась ота така напруга відчутна, адже у дитинстві Рой відчуває, що певною мірою він не вберіг свого брата від того, що, що відбувалося, що сталося, і в результаті в що, в що він, власне, вплутався. Карл, знову ж таки, потерпає від якоїсь тієї внутрішньої гризоти, коли він не надто може зіставити все, все докупи, але зрештою таки, мені здалося, Карл намагається більше у своєму житті якимсь чином рухатися вперед, і він закоханий, він приїздить в гості до свого брата Роя уже зі своєю, зі своєю другою половинкою, і такі те, що брати, що брати зробили, швидше Рой зробив у дитинстві, захищаючи свого брата, несе тінь, власне, кидає тінь, власне, на їхнє теперішнє життя. І не все так доволі просто, як може здаватися, що людина поборола оті е, якісь тригери з минулого, які їй постійно надокучають. І одне за одним автор е, закручує події так, що е, два брати вплутуються у все дедалі, дедалі більші якісь такі злочини, тим самим, наче б як намагаючись захистити один одного. І знову ж таки фінал, фінал, який мене приголомшив, і я просто після цієї книжки дуже довго відходила, і я не знаю досі, як ставитися до цих головних героїв. Я не знаю, у мене немає якогось такого відчуття, що я на їхньому боці, і немає такого відчуття, що я їх там, звісно, я засуджую, але це таке як ніби розуміння того, чому сталося так, а не інакше. Чому їхні оті, оті братські нитки, які зв'язують цих двох персонажів, настільки міцні. І е, автор не закликає до чогось такого, що мені подобається, тобто він не виправдовує їхні вчинки і їхні злочини, не виправдовує тим, що вони там не мали іншого виходу, зрештою мали. Цей роман лишає якийсь такий післясмак. Я просто до дрібниць нині пам'ятаю все, що тут відбувалося, але в майбутньому я таки планую перечитати цю книжку. Вона мені дуже сподобалася. Отож, «Королівство» Ю Несбьо.
І третя книжка, яку я вже читала двічі. І перший раз я її читала дуже давно, трохи деякі нюанси я призабула і дуже з великим таким задоволенням перечитала її ще раз. Книжка «Убий мене ніжно» Ніккі Френч, видавництво «Фабула». Тут про залежність, про те, як молода дівчина Еліс дуже випадково знайомиться на вулиці з молодим чоловіком на ім'я Адам, але при тому всьому Еліс має вже стосунки з іншим чоловіком, вона має хорошу роботу, вона наче б як рухається в якомусь зрозумілому, принаймні, напрямку, але одного дня вона зустрічає Адама, і усе життя її перевертається з ніг на голову. Вона м, готова кинути, і зрештою таки в певний момент вона кидає все, що колись було важливо, що було цінно для неї, і вона, вона обриває усі зв'язки, вона кидає свого хлопця, з яким вони е, уже спільно жили, і вона не думає про наслідки, вона живе сьогоднішнім днем, е, вважаючи, що вона закохана. Далі ця така свого роду драматична історія, як чи то кохання, чи то залежності, переростає у щось більше, тому що з Адамом не зовсім все просто і не зовсім все зрозуміло. Спілкуючись з його друзями, які є теж альпіністами, як і він, вона розуміє, що в горах ставились якісь, стався якийсь прикрий нещасний випадок, і е, сторінка за сторінкою ми бачимо те, як певні здогади, якісь такі дошкульні моменти починають надокучати Еліс, коли вона починає розуміти, що Адам може бути причетним до, до того, до тієї трагедії, яка сталася в горах, коли загинули люди. Але, знову ж таки, вона розуміє, що вона обірвала все, все те, що в неї вже в житті було, і вона не розуміє, що їй робити далі. Та й Адам, зрештою, таки не, як знаєте, кажуть, не пасе задніх, він чітко розуміє, що Еліс про щось починає здогадуватися. І далі ті такі моменти е, певні, коли е, уже е, читаючи, розумієш, що ж тут насправді відбувалося, і те все, чим була налякана і чого боялася Еліс, зрештою таки стає на свої місця, коли вона доколупується до тієї правди, просто ризикуючи, власне, своїм життям. І фінал, я не скажу, що здивував, я не скажу, що фінал вибуховий, але книжка таки лишає такий е, доволі е, Доволі такий, як гіркий, я б сказала, після смак, але це одна з тих книжок, які запам'ятовуються. Вона дуже динамічна, від неї реально неможливо відірватися. Отож, «Убий мене ніжно» Ніккі Френч. Якщо вам сподобалася сьогоднішня добірка таких гострих е, творів, е, буду вдячна за ваші коментарі, за ваші е, вподобайки. І е, якщо вам сподобалося, гадаю, так, будемо продовжувати далі, можливо, більше розповідати ще, ще про якісь інші жанри, робити більше добірок. На сьогодні дякую вам за увагу, до нових зустрічей!